Вітаю вас, малята! Ви мене впізнали? Я чайник. В мене наливають водичку, гріють її і кип'ятять, щоб вона була нешкідливою. Малята, скажіть, якого я кольору? Вірно, синього кольору. Подивіться, який у мене є носик, кришка та ручка. А тепер знайомтесь з моєю подружкою. Привіт, друзі! А ось і я, чашечка. В мене наливають теплий чай, компот і тепле какао. Гляньте, яке я вушко маю. За нього мене тримають. Вітаю, друзі! Я також хочу розповісти про себе. Я миска. В мене насипають борщ, суп і багато ще інших страв. А щоб ними посмакувати, потрібна ложка. Ой, де ж вона? Зараз я її погукаю. Ложка.
Тут я тут, ось яка я ложка гарна. Я не просто допомагаю їсти, я дбаю про те, щоб не замастили ручки наші дітки. І щоб вони їх не замастили, потрібно триматись ось за мою ручку.
Малята, давайте згадаємо, з ким ви сьогодні познайомилися. Зі мною, з чайником, з чашкою, з мискою та ложкою. Ой, малята, щось ми втомились. А ви? Нам потрібно вже йти відпочивати, але перед тим солодощі нам затанцюють. А давайте ми це зробимо всі разом. До зустрічі, малята!